Як піти від аб'юзера? За статистикою, жертва йде від свого тирана в середньому з 12-ї спроби. І коли ви приходите до психолога або досвідченого психотерапевта, то, повірте, ми знаємо, що якщо це ваша перша спроба, є велика вірогідність, що вас затягне назад. І я вам це кажу не для того, щоб ви зараз злякалися і подумали, що виходу нема. Я якраз кажу вам це для того, щоб вас мотивувати. Якщо ви вже робили спробу піти від свого тирана, але повернулися до нього, це якраз і може означати, що ваша наступна спроба буде вдалою. Тому що порятунок від тирана тільки один: від нього треба тікати. Виграти в аб'юзера неможливо. Якщо у вас є ілюзія, що ви його переграєте, примусите його змінитися, поплатитися за ті всі страждання, які у вас є, ні. А, на жаль, він вас обіграє по одній простій причині. Він не відчуває емпатію, він може не відчувати абсолютно ніякого сорому. Там, де ви думаєте, що ну як він не розуміє, що мені погано, він розуміє, що вам погано, йому просто це і треба. Я вважаю, що іти – це найкращий вихід. Отже, якщо ви вирішили іти, то ось вам покроковий план, який точно спрацює.